Я вітаю усіх братів і сестер, хто підключився. І сьогодні хотіла би поділитися темою, яку Бог поклав мені на серце, і яку ми всі дуже добре знаємо, але я думаю, що її ніколи не буває мало. Наша тема називається «Хвала і подяка Богові». Отже, чому тема хвали і подяки важлива? І таке питання для кожного з нас подумати про себе. Чи подобається мені кожного дня хвалити і дякувати Господу? Отже, хвала і подяка – це природна відповідь на Божу доброту. Це не лише емоції, а й духовна дисципліна і послух Божому Слову. Через хвалу ми визнаємо, хто є Бог, а через подяку, що Він робить. Ключовий наш текст – це буде Псалом 34:1, де написано так. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала Йому завжди буде в устах моїх». Отже, хвала Богові, хто Він є. Хвала – це проголошення Божої величі. У Псалмі 150, 1, 2 написано так. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його. Хвала фокусується на Бозі, а не на обставинах. Прославляти Бога потрібно навіть у труднощах. Хвала – це жертва. І зараз ми прочитаємо вірш, який написаний в Євреях 13:15. Отже, через нього завжди приносимо Богу жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Жертва завжди приносимо жертва хвали, постійне життя хвали. У Старому Завіті приносили тваринні жертви. У Новому Завіті християни приносять духовні жертви, тобто діла, які виражають любов, віру та пошану до Бога. Жертва хвали – це коли ми дякуємо Богу за Його доброту, славимо, визнаємо Його доброту, славимо за те, хто Він є, довіряємо Йому навіть у труднощах. Хвала називається жертвою, бо іноді вона потребує зусилля, коли важко, коли серце болить, коли немає настрою, але саме така хвала приємна Богові.
Отже, якщо ми відкриємо Авакума 3.17, то там написано так, бо ми прочитали, що навіть коли важко, ми маємо приносити хвалу жертви. І у Авакума написано так: коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю виноградника, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, а радітиму Богом спасіння свого. Ви знаєте, коли я роздумувала над цим віршом, то прийшла мені така думка, як то, щоб сказати про теперішній час у цей вірш, правда? Коли б навіть почалася війна, коли б ворог на нас напав і стріляв ракетами і дронами, коли б руйнувалися наші міста і села, коли б не було їжі. І дивіться, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Це дійсно <clears throat> для нас висота, але дійсно Господь бажає, як написано, іменно така хвала, вона приємна Богові. Подяка Богові за Його діяння. Подяка нагадує нам про Божі благословіння. Псалом 103:2 написано так. Так, зараз ми знайдемо. Благословлятиму Господа кожного часу і не забувайте усіх добродійств Його. Подяка – це є Божа воля для нас. У Солунян 5:18 написано так. Сьогодні у нас буде трошки багато віршів, але я би хотіла, щоб вони були всі підкріплені Божим Словом. 1 Солунян 5:18 написано: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Ісусі Христі». Так, ми вже сказали, що практикувати через молитву, прославлення, навіть тоді, коли нам тяжко, через життя послуху і добрих діл, через пісню і поклоніння. Псалом 91:2. Написано так.
91:2. То добре, щоб дякувати Господеві і виспівувати імення Твоє, о Всевишній. І другий наш вірш. Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. Через життя, це ми говоримо, як практикувати хвалу і подяку у повсякденному нашому житті. Отже, ми сказали через молитви, через прославлення, через пісні, як ми вже сказали, через життя послуху і добрих діл. Наше життя – це теж є хвала Богу. В Римлян 12:1 написано так. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Через свідчення іншим про Божу милість. Це наше свідчення про Бога іншим. Псалом 105:1. Так, Псалом 105:1. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його. Результати хвали і подяки. Божа присутність приходить у наше серце. В Псалмі 22:3 написано так. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Змінюється стан серця, приходить мир, радість і надія. Віра зміцнюється, ми бачимо Бога ближче і ясніше. Отже, який висновок ми можемо зробити? Хвала – це наша відповідь на те, хто є Бог. Подяка – це наша реакція на те, що Він робить. Разом вони створюють життя поклоніння, яке Бог благословляє. І заключний наш вірш 107:1. Дякуйте Господу, бо добрий Він, бо навіки Його милосердя. Отже, такі коротенькі роздуми у мене для вас сьогодні. Амінь.
Амінь. Дякуємо, сестричка Люба. Можливо, хтось хоче ще додати щось, в когось, може, виникла думка. Яка думка? Хвалити Господа. Ця думка повинна нас не полишати ніколи, але, можливо, в когось ще вірші якісь прийшли на думку і доповнити, то будь ласка.
Дякуємо.
<laughs> Я хочу, да, добрий ранок. Хотіла би додати, щось мені прийшов цей вірш. Ну, Люба говорила, що ми Бога хвалимо, і ну, дійсно так і є, без цього ми не можемо жити, тому що ми розуміємо, що сенс життя тільки в ньому. І ми живемо тільки тому, що Бог нам дає це життя, і Він все зробив для цього, Він пройшов, ну, можна сказати, той шлях, який, ну, був нестерпний для нього, тому що він святий Бог, і він прийшов в цей світ, в цей гріховний світ, і пройшов наш шлях, взявши нашу природу. Тому дійсно для викуплення людини було зроблено все від Бога. Він своє життя навіть віддав, тому він дійсно достоїн цієї хвали і поклоніння, і більш ніхто в цьому світі, але ж ми повинні це настільки пройнятися цим і зрозуміти, щоб це було не просто ну, якби такий ритуал, да, а це було дійсно від щирого серця, щоб це серце було переповнено цією любов'ю до Бога, і тоді буде така і іскрення хвала. А от прийшли на пам'ять мені ці стихи з Якова, що якщо в нас щось стається <laughs> в житті, да, і ми ну, собі в такому, знаєте, тяжкому стані, і в нас різні питання в голові починають, а чому це так сталося в мене в житті, а чому от так? Я ніби ж і хвалю Бога, да, і живу цим життям, якби посвяти йому, все, і служу йому. От тоді ну, тяжко хвалити Бога, коли все в тебе рушиться і з-під ніг, і дійсно в тебе такі, все не так іде, як ти собі планував і думав, і ніби ти все для цього робиш, а воно все рушиться. От в таких моментах, звісно, тяжко хвалити Бога, але ж, як Яков говорить, що поскорбев немного, ви благодарите Бога за все. Да? Тобто все рівно ця скорбь приходить до нас, і ми, ну, не завжди кажемо дякую, Господи, дякую тобі, що це <laughs> у мене сталося, так? Але ж головне, як цю скорбь ми проходимо. Чи ми самі питаємося, тому що в цей час дьявол давить нас і хоче просто роздавити. Чи самі ми проходимо, чи дійсно ми уповаємо на Господа і говоримо, на все воля Твоя буде. І коли ця скорбь проходить, і ми бачимо, що це, ну, для нас во благо було, навіть то, що ми пройшли цей шлях, да, то ми хвалимо Бога і ще більше, тому що ми ще більше пізнаємо в цій скорбі Його, ніж в такому, ну, якщо в нас все добре, да, і ми йдемо таким життям без всяких там таких моментів, ну, якби <clears throat> темноти якоїсь, яка <laughs> може бути в нашому житті.
Тому дійсно, коли це все переосознаєш, то во всяке время ми дякуємо Богу, ми хвалимо Його, возносимо Йому честь і поклоніння, тому що дійсно Він цього достоїн. Певно, що краще би не було у нас цих всіх моментів неприємних в житті, і хвороби, і щось стається, наші рідні, близькі, і, ну, взагалі з нами все може бути. Але навчитися от в цьому хвалити Бога і дякувати Йому, це дійсно вже, ну, мені кажеться, така найвища ступінь, до якої ми прагнемо і, ну, яка повинна бути в нас. Дякую.
Я хотіла
Я ще одну хвилинку згадала одну історію. На мусульманську територію приїхало два місіонера. І вони проповідували, звісно, такі ярі мусульмани дуже проти них восстали. І мама, жінка покаялася, і син настільки зненавидів їх, що хотів убити їх. Побили її з друзями їх, цих двох місіонерів, зв'язали руки ззаді, привезли до річки там одної і кинули їх умирати. А вони цілу ніч славили Бога, просто славили Бога. І тої ночі до цього сина прийшов Ісус і каже: тяжко тобі йти проти рожна. І він, і ще там, я не пам'ятаю, що він говорив йому ще, і він тоді рано поїхав, щоб встигнути, щоб вони не вмерли, розв'язав їх і сам став християнином. Звісно, він сам потім пострадав за свою віру, але, що цікаво, ці двоє місіонерів цілу ніч славили Бога. Нічого, ну, не сказано, що вони там молилися, просили Бога, просто славили.
Я хотіла ще би додати, пригадалося мені, що наші перші слова, коли ми тільки відкриємо очі наші, має бути подяка і хвала Богові. І ще, що це не тільки так, що ми розуміємо, і ми мусимо це робити, потрібно це робити, бо тому що так Господь хоче, ну а що ж ми маємо так робити? Але це є стан нашого серця. Воно наскільки має бути в нас природньо, щоб ми це любили і щоб ми без цього не могли. Коли ми вранці йдемо на роботу, коли ми працюємо, коли ми рано просимо дійсно і проводження, і мудрості, щоб ввечері ми могли за це подякувати, що дійсно день пройшов і все добре. Звичайно, я думаю, що у нас воно проходить це природньо, доброї думки, але дійсно це потрібно практикувати і просити у Бога тої любові, щоб ми були наскільки залежні від Бога, щоб у всяких обставинах, щоб воно з нас просто виливалося. Дякую.
Дякуємо, Любі, дякуємо сестричкам за доповнення. Дійсно важливо, дуже важливо в нашому житті. Як все добре, то легко нам славити, а якщо ми переживаємо якісь трудності, також бачити Божу руку, дякувати Йому за все. І бо Господь милосердний до кожного з нас, і слава Йому хай буде. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння молитовної, будемо молитися.